Інтерфейс плотера та додаток. iNobi Cat One має два варіанти управління. Перший за допомогою вбудованого 5,5-дюймового LCD дисплею, другий за допомогою мобільного додатку для вашого смартфону. Для підключення необхідно відсканувати QR-код з корпусу плотера, перейти за посиланням, вибрати операційну систему вашого пристрою та завантажити додаток з App Store або Google Play. Інтерфейс додатка повністю повторює інтерфейс самого плотера, за винятком налаштування Wi-Fi підключення, адже при підключенні за допомогою смартфону необхідності з'єднання з інтернетом у самого плотера немає.